Перед початком серії хотів би вам порекомендувати PolitDS. Це унікальний військово-політичний сервер з власними унікальними механіками. Механік тут, до речі, дуже багато. Можете зареєструватись та грати за існуючу країну, або ж можете створити свою квазіреспубліку. Є ринок, на якому гравці активно торгують. Також на сервері скоро пройде вайп, де буде додано ще більше механік, і у вас буде шанс зайняти вашу улюблену країну. Посилання на Discord сервер в описі відео. А ще саме головне, Київська Русь – ядерна наддержава, яка захопила Московію. Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Карпатську Україну в моді Road п'ятдесят шість. Ми вступили в ядерну гонку. Багато країн розробляють атомні бомби. Нам потрібно стати першими. Ну або хоча б одним із перших. Буде атомна бомба, не буде воєнних вторгнень на нашу територію. Радянський Союз почав фінансувати європейські комуністичні партії. У багатьох країнах, особливо у країнах Східної Європи, розпочався підйом комунізму. Усі уряди розпочали боротьбу з комуністами, навіть ми. Незважаючи на те, що комуністи заборонені у нашій державі, вони все одно піднімали свою популярність. Наші спецслужби почали працювати і вдень, і вночі. десятого квітня сорок четвертого року наш президент зустрівся з президентом Польщі у Варшаві. На зустрічі обговорили двосторонні стосунки, а також взаємодопомога у разі агресії з боку ес ер ес ер. Також домовилися спільними зусиллями боротися із комунізмом у наших країнах. двадцятого квітня для захисту від комуністичної загрози американці та країни Західної Європи підписали Північно-Атлантичний договір, був створений Альянс НАТО. На жаль, нас не запросили до цього альянсу, але ми будемо намагатися вступити до нього. дев'ятого вересня громадянська війна у Китаї розгорілася з новою силою. Перше поле бою США та ес ер ес ер. Нехай і прямо брати участь вони не будуть, але вони допомагатимуть своїм китайським союзникам. двадцять другого вересня ми розпочали проєктування створення атомної бомби. двадцять третього вересня ми розпочали будівництво першого ядерного реактора. Жовтневі революції розпочалися у Румунії, Трансильванії, Болгарії та Югославії. Революції у Румунії та Болгарії завершилися на користь комуністів.
Ес ер ес ер поширив свій вплив на ці країни. Щоб не допустити такого результату в Югославії, ми направили їм допомогу. Наша допомога була як у техніці, так і добровольцях. Революція в Югославії було завершено. Завдяки нашій допомозі король Югославії зміг зберегти свою владу. п'ятнадцятого січня громадянська війна у Китаї завершилась. С Ш А змогли зберегти свій вплив. четвертого лютого наш уряд та уряд Польщі подали заявку на вступ до НАТО. Ми не вступили до Альянсу, але нам пообіцяли, що ми в нього вступимо. Правда, коли? Це велике питання. Наприкінці лютого революція розпочалася в Албанії. Ес ер ес ер не втрачає надію на захоплення Східної Європи та Балкан. На початку березня революція в Угорщині. Майже вся армія Угорщини перейшла на бік революціонерів. Уряд Угорщини запросив у нас підтримку та добровольців для боротьби з повстанцями. Якщо Угорщина стане підконтрольною ес ер ес ер, фронт із Комінтерном розшириться ще більше, і цього нам не треба. Ми надали допомогу угорському уряду. шостого квітня завдяки нашій допомозі і угорському народу, який швидко мобілізувався для боротьби з комуністами, ми змогли знищити революціонерів. ес ер ес ер програв ще одну битву. НАТО розширюється, але, незважаючи на це, ми з Польщею все ще не є членами цього альянсу. Чому нас не приймають, здогадатись нескладно. ес ер ес ер претендує на наші території і будь-якої миті може напасти, а брати участь у ще одній війні, яка може перерости в Третю світову, ніхто не хоче. В сорок п'ятому році почалися червневі революції в Ірані та Афганістані. Нас не приймають до НАТО, але нам треба якось протистояти ес ер ес ер. Вже наприкінці червня ми розпочали виробництво першої атомної бомби. Використовувати ми будемо їх у крайньому випадку. Але ес ер ес ер не зупиняє навіть атомна бомба. Війська комуністів дедалі більшає на нашому кордоні. Нам потрібно якмога швидше збільшити запас атомних бомб. Тому ми почали будівництво другого ядерного реактора в Закарпатській області.
Революції в Ірані та Афганістані завершилися. Іран та Афганістан перейшли під контроль ес ер ес ер. До того ж, в Комінтерн вступила Арабська Народна Республіка. Щодня загроза Третьої світової війни зростає. Щоб вона не почалася, лідери ес ер ес ер та США провели зустріч. На зустрічі вони домовилися не розширювати свій вплив та зупинити конфронтацію. На цьому п'ята серія за Карпатську Україну закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!